Сьогодні говоримо про незавершені твори письменників. Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо говорити про твори письменників, які вони не встигли завершити за тих чи інших обставин. Саме таку тему я обрала для хеллоуінського відео цьогоріч, тому що, мені здається, вона насправді дуже і дуже моторошна. Тому що твори ці завершені не просто так, що, звісно ж, додає їм і загадковості, і моторошності. В коментарях обов'язково пишіть, чи щось ви читали з перечислених сьогодні мною книг. А ми ж давайте будемо розпочинати, але перед цим не забудьте перевірити, чи ви підписані на мій канал, і якщо вам сподобається це відео, то ставте, будь ласка, ваші пальчики, це допомагає розвиватися моїй книжковій справі. Отож, поїхали. І, звісно ж, мій рейтинг буде розпочинати Франц Кафка, тому що постать цього письменника сама по собі є досить таки моторошною. В нього є декілька незавершених творів, але в свій топ я вирішила обрати «Зниклий безвісті» або ж «Америка». Загалом почнемо з того, що за життя лише декілька творів цього письменника публікувалися, і він просив свого друга та свою кохану після його смерті знищити всі його твори, щоб людство просто їх ніколи не побачило. І, власне, його кохана це і зробила. Проте його друг вирішив, що ні, так не може бути, і завдяки йому саме ми змогли познайомитися з творчістю цього письменника вже опісля його смерті. І, звісно, він є одним з культових таких класичних письменників. Його твори поєднують фантастику та реалізм і можуть вігнати читача у певний рівень тривожності. І, власне, для мене це характерно, тому що твори Кафки в мене і викликають саме ось цей стан. Отож, вертаємось до його незавершеного твору «Безвісті зниклий». Тут в центрі сюжету буде 17-річний Карл, якого батьки відправляють з його родинного дому через те, що одна з служниць завагітніла і народила дитину від нього. І ось він вирушає у таку мандрівку, щоб почати нове своє життя, і ми будемо спостерігати за цим. Впродовж книжки будуть з ним траплятися певні події, він буде міняти роботи, відповідно зустрічати різних людей і змінювати по-різному свій життєвий шлях. Але що ж очікує Карла у майбутньому, ми, на жаль, так і не дізнаємося, тому що, як говорить назва цього ролику, цей твір є незавершеним. Сам Кафка у своїх щоденниках розповідав, що це така собі імітація Девіда Копперфільда, проте ж читачеві теперішньому лише залишається одне – самому вирішити, як там склалася доля нашого головного героя. Цю книгу я не читала і не планую, тому що, як я вже говорила, я не є поціновувачкою Франца Кафки, хоча, можливо, вартує прочитати його твори у дорослому віці. Проте в свій час у шкільні роки мене настільки вразило його перевтілення, справді сильно вразило, відклалося, що я до сих пір пам'ятаю цей <laughs> стан тривоги, який в мене викликав цей твір. Мені якось не хочеться просто продовжувати читати твори цього письменника. Якщо ви поціновувач Кафки, звісно ж, напишіть мені в коментарях, чому вам так подобаються його твори. А ми переходимо до наступного.
Але спочатку кавова зупинка, і це моя улюблена хеллоуінська чашечка, яку я придбала вже 15 років тому точно на місцевому ринку, уявляєте? І кожного жовтня я її витягую. Сьогодні в мене кава з ароматом папаї та лікеру Амарето, і це неймовірно. Нагадую про промокод read25, який дає знижку 20% на всю зернову каву 25 Coffee Roasters. Користуйтеся!
І це Шарлотта Бронте і її Емма. Незадовго до своєї смерті вона почала писати цей роман, проте встигла написати лише 20 сторінок. Тут потрібно зазначити, що померла Шарлотта Бронте досить таки молодою, після 9 місяців подружнього життя, будучи вагітною. І сам цей факт є насправді дуже і дуже сумним. Проте початок цього роману він не пішов в небуття, тому що її колеги взялися дописувати його, і при тому є два варіанти дописування цього роману. Перший дописаний письменницею Констанс Сейвері, а другий Клер Бойлен. Але давайте ми з вами поговоримо про те, що було у тих перших 20 сторінках. Ми познайомимося з вдовою, яка живе у досить такій затишній місцинці, проте недалеко від неї знаходиться пансіонат дівчат. І ось туди на навчання приходить нова учениця, яку привозить її батько. Всі розуміють, що він досить такий заможний, тому прихильність викладачів до неї досить таки велика. Наша головна героїня, з якою ми знайомимося на початку твору, знайомиться з двома сестрами, які, власне, відкрили ось цей навчальний заклад. Відповідно, знайомиться з цією новою ученицею Матильдою, також вона їй подобається. Проте наближаються свята, і всім батькам учениць надсилаються листи про те, що заберіть своїх дітей додому на свята. Але від Матильди батька не приходить довго відповідь, а потім повертається лист, в якому вказано, що цього будинку не існує. Коли викладачі підходять до Матильди розпитати, в чому ж таки справа, Матильда мліє і взагалі нічого не хоче розповідати. На цьому і завершується другий розділ початої книги. Тобто далі ми так і не дізнаємося, що було придумано самою авторкою, хто був її батько, хто така Матильда, в чому там вся справа. Але мені здається, початок просто неймовірно інтригуючий, і там можна було би повести абсолютно по-різному. І шкода, шкода, що авторка не встигла дописати цей твір, тому що це насправді спірне питання, чи мають право інші письменниці завершувати цю історію, Я, якщо чесно, в цьому не впевнена, тому що якщо автор сам цього не хотів, не писав якісь вказівки про це, чи потрібно це робити. Хоча, до речі, це дискусійне питання і в плані, наприклад, Кафки, тому що сам він не хотів, щоб його твори побачило людство. Чи потрібно було порушувати його заповіт і все-таки публікувати? З однієї сторони, тепер ми маємо ось такого видатного письменника, багато людей захоплені від його творчістю, насолоджуються, читаючи його твори, проте сам автор цього не хотів. Чи мали право ми це публікувати, чи маємо право ми це читати? Знаєте, таке дискусійне питання, і буду вас, звісно, як завжди, чекати в коментарях, якщо ви маєте свою думку на рахунок цього. А ми переходимо до наступного твору. І це «Мертві душі» Гоголя. Я впевнена, що багато хто з вас читав. Я одна з цих людей. Читала я ще в школі, я пам'ятаю, що мені досить таки сподобалося, проте я була дуже розчарована на початку свого читання, тому що я думала, що це буде містика. Ну, погодьтеся, назва «Мертві душі». Але насправді це все далеко від правди. Отож ми познайомимося з головним героєм Павлом Івановичем Чичиком, який є підприємницькою людиною, і він вирішить торгувати мертвими душами. Тобто він буде скупляти мертві душі селян, кріпаків. В ті часи кріпаків рахували як душі. Одна, дві душі, тобто тут ніякої містики, так було вказано в документаціях. Тобто мова тут буде йти не якісь там зв'язки з демонами та дияволом, а про звичайнісіньку аферу. Таким чином, тут буде показана певна політична ситуація, багато всього буде висміюватися, і за допомогою цього всього автор намагався показати такі собі вади суспільства. Але мені він ще подобається тим, що він також овіяний такою певною містикою, яка присутня не у сюжеті, а навколо самого твору, його написання. Справа в тому, що мало бути насправді три книги. Перший вийшов у 1842 році, другий був знищений автором, спалений, а третій взагалі залишився лише у задумі Миколи Гоголя, тобто він не був реалізований навіть як чорнетка. І тут все зрозуміло, буває таке, що творчі люди розчаровані якоюсь своєю роботою і спалюють, рвуть, викидають свої твори. Проте не все так просто з мертвими душами, тому що тут є, власне, три варіанти, що ж сталося з цією книгою. Перший варіант якраз полягає у тому, що автор вирішив, що він списався, що все погано написано, що цей твір не має бачити світ, і він його просто спалив разом з чернетками і всім пов'язаним з цією книгою. Другий варіант полягає в тому, що це сталося випадково. Прийшовши зранку після церкви, після всенічної служби, він випадково спалив оригінал твору замість чернетки. І третій варіант, який сподобається любителям різних таємничих заговорів, це те, що насправді другий том «Мертвих душ», він існує досі, написаний автором, проте перебуває десь схованим. За цією версією Гоголь, відчуваючи свою смерть, все ж таки його допрацював і передав графу Олексію Толстому, який десь його сховав, і, власне, ця книга до сих пір десь зберігається. Мені би хотілося насправді вірити в ось цей третій варіант, тому що я люблю такі всякі несподіванки, які інколи десь там знаходяться, і, можливо, та й колись ми побачимо, що там було у другому томі. Четверта книга у моєму топі – це «Таємниця Едвіна Друда» Чарльза Діккенса. Це, напевно, один з найтаємничіших незавершених творів, тому що тут трапиться вбивство, і ми, на жаль, так і не дізнаємося, хто це скоїв. Отож, мова буде йти про Едвіна Друда, як і називається книга, але в центрі сюжету буде його дядько, який, власне, закохається у наречену Едвіна Друда, і ця дівчина буде подобатися ще одному персонажу, Невілу, який приїхав зі своєю сестрою з Цейлону. І, власне, Едвін з Невілом мали певну неприязнь, і ось ми от побачили цю ситуацію, і в цей момент таємниче зникає Едвін. Ну, як ви зрозуміли з початку моєї розповіді, що ми так і не дізнаємося, хто причетний до зникнення Едвіна. Звісно ж, є багато дискусій про те, хто ж це зробив, чи Невіл, чи його дядько. Проте ми, звісно ж, про це все не можемо бути впевненими, тому що історія ж була народжена в голові автора, і невідомо, можливо, б там якось сюжет взагалі перегрався. І взагалі, мені здається, ця книга, вона є досить таки моторошною, тому що, власне, Чарльз Діккенс помер від інсульту після того, як працював весь день інтенсивно саме над цією книгою, саме над Едвіном Друдом. Тобто в нього стався інсульт, і на наступний день він помер. Тому, якщо подумати, це насправді дуже моторошно читати ту книгу, яка по факту стала останньою крапкою у житті цього автора і фактично тим, що він останній і бачив, над чим працював. І завершую я свій топ не книгою, а досить таки цікавою історією. Всім нам відомий автор Террі Пратчетт також би міг стати тим автором, який має безліч незавершених книг. Проте він заповів, щоб всі його незавершені твори, які перебували на жорсткому диску його комп'ютера, а також історію браузеру, було знищено. Але знищено цікавим способом, звісно ж, у манері Террі Пратчетта, тому що він був дуже оригінальною людиною. І він захотів, щоб жорсткий диск був переїханий за допомогою старовинного асфальтоукладчика. Саме це мало символізувати те, що сучасні технології ніщо, попри старовинну техніку. Власне, його воля була дотримана, це було знищене, тому що там, як там планував далі, над чим там працював Террі Пратчетт, що було, власне, на цьому жорсткому диску, ми такі і не дізнаємося. Питання, знову ж таки, чи треба було виконувати волю цього письменника, чи ні, риторичне, хоча, я вважаю, потрібно чинити так, як хоче людина.
Тому що це її інтелектуальна власність. Власне, за це ми і боремося, щоб її зберігати. Якщо бажання людини є таким, то потрібно його виконувати. Що ж, на цьому я буду завершити своє відео. Я думаю, що воно все ж таки відноситься до хеллоуінської тематики, тому що кожна сьогоднішня моя історія оповита певною таємницею. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте сердечко. Бажаю вам сьогодні веселого Хеллоуіна. Сподіваюсь, ви вже вирізали свої гарбузи і готові до феєричного святкування. До нових зустрічей. Па-па!